За доказовою базою служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка підтримувала ворога та сприяла становленню окупаційної влади на захопленій території Луганської області. Засудженою є мешканка Кадіївки, яка від початку повномасштабної війни РФ співпрацювала з агресором. Окупанти призначили її на посаду директора територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР в місті Стаханові. На цій посаді колаборантка комплектувала так званий штат псевдоустанови. Також організовувала перекваліфікацію українських спеціалістів за стандартами РФ та їх працевлаштування. За матеріалами Служби безпеки України фігурантку визнано винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – Колабораційна діяльність суд призначив їй заочно 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк 10 років. Нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.